Поки північний ІГІЛ обстрілює нашу країну ракетами, обстрілює інфраструктуру і по всій Україні лунають сирени повітряної тривоги, їду до нутрій допомагати облаштовуватися на зиму. Адже у нас вже майже справжня зима, випав перший сніг. Так-так, перший сніг і справжня зима. А так зустрічають комбайни в полі зиму. Дуже мальовничий пейзаж, але, на мій погляд, дуже зарано. Ну, нічого не вдієш, природа є природа. Що не дає, все добре. Справжня прохолодна казка. І прикмети не можуть не радувати. По прикметам, чим раніше ляже перший сніг, тим пізніше прийде справжня зима. Сподіваюсь, що ще буде довго тепло. Ну, як буде, так буде. На це ми вплинути не можемо. Я не знаю, коли я виставлю, зможу змонтувати цей ролик, тому що орки обстрілюють зараз, прямо зараз. У нас повітряна тривога, орки обстрілюють нашу цивільну інфраструктуру, зараз нема світла. Це все залежить від того, наскільки успішна наша протиповітряна оборона зможе відбиту, відбити атаку терористів. Сподіваюсь, все буде добре і дуже скоро я вже цей ролик зможу викласти у себе на каналі. А поки, поки дивимося, як, як себе почувають нутрії. <laughs> Напевно, ні у кого таких нутрій немає, якось у мене. Мій бамбук, бамбук дуже вдало, дуже вдало перший сніг пригнув до землі. Треба, треба снігу допомогти, тому що бамбук – це вічно зелена трава. Він не розуміє зими, не розуміє літа, але все ж таки тримає, тримає удар до мінус двадцяти приблизно. Треба прикрити на всяк випадок. І ось, друзі, сімнадцяте листопада. До такої погоди сімнадцятого листопада я не був готовий. Був готовий до всього, чого завгодно, але ж не до зими сімнадцятого листопада. У нас зима буває і після Нового року не приходить, а тут, а тут просто, просто стоять і милуватися. Але милуватися немає, немає в мене часу. Треба допомагати нутріям. З вольєрними нутріями тут все у мене, я вже багато разів показував, у мене є багато відео на рахунок вольєрних нутрій. Хто бажає, може подивитися, як у мене вольєрні нутрії зимують. У мене завжди вони зимують просто, просто неба. Я нічого не вкриваю, не утепляю. Целофанову якусь теплицю ніколи в житті не роблю. Головне, щоб була їда, Ось гарбузи, навіть якщо гарбуз замерзне, нутрія його чудово їсть і замерзшим. Нутрія – це не кріль, вона їсть все, аби було не гниле. Звісно, якщо гарбуз розтане і почне гнити, це вже не добре. Ну вона просто не те, що вона отруїться, як кріль, і помре. Ні, нутрія просто такий гарбуз їсти не буде. Тому в, в вольєрах простіше, ніж в клітках. Головне, щоб була їда соковита. На, на худий кінець це сніг. Їда енергоємна. Найкраще це кукуруза. І, і сухий ось такий ось острівець сіна. Тут у мене нутрі до чорта, але я не можу побачити ні одну, тому що я тільки-тільки тільки приніс це сіно, і вони всі зарилися в нього, там роблять куйовдюються, роблять в цьому сіні собі квартиру, таку кімнату, на кшталт, як це роблять бобри, але трохи поменше. Щось, щось середнє в них вийде між бобрами і андатрою. Ну, хай куйовдються, це їхня справа. Свою справу я вже тут всю зробив, сіна сухого приніс, гарбузи, зерно, все, все нутрія готова. Не треба до кожної підходити, до кожної, кожної кланятись, кожної там соплі витирати, як це робиться в клітках. Тому що в клітках, звісно, це жесть. Особливо, якщо, якщо нутрієвод не живе разом з нутріями. Все тут закриваємо, тут все, все зрозуміло. Найпростіші в мене справи із моїми вільними нутріями. Я теж декілька разів знімав, знімав відео, і ось я знімав, як вони будуть у мене зимувати. Просто, просто мені воно, мені воно настільки подобається, що е, я, я планую, що в мене тільки така нутрія і залишиться до весни. Все інше піде або на м'ясо, або реалізовано живим, живими тваринами. А ось така нутрія, я вже розповідав історію. Історія така, що на початку війни ні-, ніхто не знав, звісно ж, сподівалися, що орки будуть розбиті, але ніхто не знав, чим це закінчиться достеменно. Я був впевнений, що вона піде в ліс, в ліс до бо-, до болота, з болота до річки, і все більше їх не побачить. Але <laughs> не так сталося, як гадалося. Ось полюбуйтеся. Я тут їм влаштовую такі, таку годівничку, годувальний стол. І вся нутрія, яку я випустив, вона не побажала нікуди тікати. Ні, ні, сказали. Сказали, а як же ми будемо харчуватись, ви що? І залишилась на місці. Так ось, тут взагалі дуже-дуже просто. Я нутрій в лютому випустив, і вони відмовились кудись іти. Вона вирила собі нори під цим сажком, де раніше жила. На всі чотири боки є виходи. Ось вихід. Ось тут вихід з цієї сторони вихід. Ось. І ось вихід. Отак, напугав я їх. І ось вихід. На всі боки є, є виходи.
Взагалі, нутрія така територіальна тварина, яка мене цим вражає. Якщо нутрія жила у цьому сажку, то вона вириє нори під цей сажок. Я, я думаю, що вони все-таки сполучаються всі. Всі чотири нори сполучаються прямо в центрі цього сараю, і там під, під сіном, під землею їм буде дуже комфортно, дуже сухо і тепло зимою. Ну, звісно, звісно, залишки, залишки нутрії в клітках. Це найважчий варіант. Кожного дня треба підійти, відкрити, покланятися. Та й не один раз, то побилися, то зерно вигребли, то ще щось зробили, то мороз треба вкрити, від вітра захистити. Взагалі, ерунда. Взагалі в мене такий економ-варіант харчуватись дика нутрія, якщо є на полі кукуруза або сонях, може без господаря місяцями. Ну, літом взагалі тут немає чого робити. В літі, літом є трава, за забором є або кукуруза, або соняшник. Така сівозміна у нас вже давним-давно. Цього року був соняшник. Ну, значить, наступного року буде кукуруза. Нутрії будуть довольні, раді. І літом тут робити взагалі нема що. Якщо, якщо ще експеримент із розведенням, вони почнуть в мене розводитися до весни добре, це взагалі не буде в мене, нема, не буде кордону моєї, моєму задоволенню. І нутрія буде у мене жити тільки так. Ось такі справи. Приїхав, сіно є, гарбузи є, облаштований такий кормовий годівничка, клітка-годівничка із зерном засипав. Я ще казав в минулому відео про нутрі, я казав, що весною, якщо все буде гаразд, то в вольєрах замість нутрій у мене з'являться дикі кролі. Не ті кролі, які продаються на базарах, там безпородні чи породні, а саме дикі кролі. І ось так будемо, будемо експериментувати, щоб, щоб <laughs> тварини розводились без господаря. Найкращий варіант. А я далі йду рятувати своє господарство, тому що я до, до такого розвитку подій був зовсім-зовсім не готовий. У мене навіть мої бджоли, навіть мої бджоли з паперових, виноград померз. Виноград померз, ну нічого, пташкам, пташкам, я думаю, він буде до смаку. Навіть бджоли зимують ось так. Снігом вже накрита, накритий дах. А бджоли висять, ось вони. І зараз приблизимо і буде видно. Отак зимують бджоли. Діжка, нагадую, якщо що, паперова.
Сидять бджоли в паперовій діжці. Мороз, сніг, прийшла зима. Подивимось, можливо, я їх ще й заховаю, але я вважаю, що ще ранувато. сімнадцяте листопада. Ну, слухайте, ну зараз буде мінус два, а через неділю буде плюс десять і я втрачу останній обльот. Теж буде негарно, хай трохи посидять. Заховати я їх встигну завжди. Що мені ще подобається, так це те, що це годівничка не тільки для нутрій, а ще й для пташок. Особливо, особливо тут люблять порсатися синички, а коли я ухожу, то сюди прилітають поповзні. Ну і остан-, останнє, що я встигаю за сьогодні, це врятувати декілька рослин маракуї північної або реінкарнатної. Маракуя вся під снігом. У мене задача зараз за півгодини відібрати деякі, деякі самі мощні рослини і перенести кореневу, кореневу частину рослини до погріба, а потім висадити. Рятуємо. Часу обмаль. Ось так, ось така маракуя. Маракуя під снігом, хто мог подумати. Рятуємо кореневу систему маракуї і рятуємо майбутній врожай на наступний рік. Дякую всім за увагу та терпіння.